Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості завітала лялечка Катруся. Подивіться, яка вона гарна, тільки, здається, вона сумна. Дітки, на свято Катруся хоче піти, а сукню яскраву не може знайти. Подружок сукні вона розглядає, а власної такої немає. Катруся, не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо. Малята, не дамо Катрусі сумувати, будемо сукні для лялечки прикрашати. Спочатку давайте розглянемо, які ж бувають сукні. Дивіться, сукні бувають різних кольорів. Їх можна прикрасити квіточками, смужками, крапочками, бантиками. Дітки, давайте і ми подаруємо Катрусі святкову сукню. Для роботи нам знадобиться шаблон сукні з кольорового паперу та фарби. Малювати ми будемо пальчиками, тому спочатку приготуємо їх до роботи. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. А зараз, дітки, давайте разом. Добрий день, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Дітки, будемо нашу сукню прикрашати крапинками червоного кольору. Вмокаємо пальчик в червону фарбу та починаємо малювати наші крапочки. Прикладаємо пальчик до аркушу паперу. І отак малюємо червоні крапочки. Знову макаємо фарбу. Починаємо малювати крапочки. Дітки, ось така сукня в мене вийшла. Я її подарую Катрусі, вона буде дуже задоволена, але вона чекає і на ваші роботи. До побачення, малята, до наступних зустрічей!